Всім привіт! Рада кожного вітати на цьому новому корисному відео. І з плейлисту «Це допоможе тобі». Сьогодні ми будемо розбирати цікаву тему, таку як три причини, чому ми не робимо те, чого хочемо, те, про що мріємо насправді. Тому, як завжди, прошу кожного знайти затишне місце для перегляду, взяти щось з собою і давайте розпочинати. І перша причина на сьогодні – це те, що ти не знаєш, що ти робиш. Можливо, помічали за собою, що ви чуєте в Тіктоці, можливо, бачили такі мотиваційні нарізки, там українську, можливо, навіть, можливо, англійською навіть, що ось іди, заробляй, будеш мати Rolls-Royce, будеш мати Lamborghini, будеш багато мати грошей, іди роби ці звички, іди там читай такі-то книги, ти зрозумієш, що це, як це, як тобі треба робити, як тобі життя жити і так далі. Можливо, чули також від блогерів, що ми з а, цього дня будемо робити таку звичку і радимо також її робити для того, щоб ви досягали більш такі сильні сторони свої прокачували або там ставали найуспішнішими людьми в світі. Це насправді а, дуже дурний і неправильний міф, який ми сьогодні з вами зараз розберемо. Чому? Ми всі ведемося на це, ну як, мотивує нас усіх, ми це робимо, і я це робила в свою чергу, не розуміючи, навіщо воно мені потрібно. Ми це все робимо, потім через деякий час у нас приходить усвідомлення те, що а на що я взагалі це робив? Для кого це? Для кого? Для себе, для інших. Якщо мені це не цікаво, я це не можу досягти, в мене нема мотивації це робити, в мене немає навіть якихось простих дисциплін, щоб я це робив. Для чого це воно мені потрібно, якщо в професії воно мені не потрібно, там ще десь не потрібно. От з чого і починається оця ціль. Якщо ви не знаєте, чого робити, якщо ви там не знаєте, як оте, оте робити, то краще, перш за все, вам прописати, що справді ви отримаєте, якщо будете займатися, приміру, тренуватися, почнете читати книги, почнете пити воду, що вам воно дасть, для чого воно вам? Пропишіть декілька пунктів, що ви отримаєте з цього. І це дуже така велика перевага, якщо ви це зробите, перш ніж просто закинути ціль і не думати про неї. Просто переробіть її і зрозумійте потім, що її легко можна досягати, і ви можете підлаштувати її під себе і робити це так, як вам хочеться, а не хочеться комусь, і не будете підлаштовуватись під когось. Тому обов'язково це велика перевага. Почніть з того, що, що ви отримаєте звідти, як ви будете це робити. Це дуже крута звичка і дуже велика <laughs> така проблема, яку треба вирішити обов'язково. Друга причина – це що ціль здається занадто великою, занадто масштабною для нас.
Чому так виходить? К приміру, ви збираєтеся схуднути за рік на десять-п'ятнадцять кілограмів. Але для вас це звучить дуже-дуже довго і дуже багато це для вас звучить, тому що ви не знаєте, як це зробити. Ем, і думаєте, якщо так, окей, якщо я буду на здоровому харчуванні, то це якось то можливо, ми схуднемо, ми там підправимо свою фігуру і в нас все буде окей. Але в той же час наш мозок, геніальний мозок, починає протестувати. Тобто, кажучи, чуєш, десять-п'ятнадцять кілограмів це, ну, типу, багатенько для нас. І взагалі ти збираєшся відмовитися від смачних смаколиків, від жирної смачної їжі, від фастфуду, від напоїв ті, які тобі приносять задоволення, які тебе радують і які недорогі, і ти збираєшся потратити на якісь салати свій час, на якісь смузі, на те, щоб просто а, перебідити себе в тому, що тобі треба так їсти, тобі так от треба тренуватися і все оце робити. Ну, на що воно тобі треба? В той же час цю ціль дуже довго можна не протримати, тому що будете сперечати самим собою, як це все робити. Тому, щоб хакнути цю таку ціль, я порадила вам розбити цю ціль масштабну на такі маленькі і невеличкі задачі. Тобто починати з малого, а не все зараз хопити і за, там, за тиждень, за три схуднути на ті десять кілограмів. Просто розтягніться, розпишіть, як ви хочете, і кожну маленьку ціль виконуйте. В приміру, можете вже почати сьогодні невелику ціль, записатися в спортзал. Це хороша штука і це перший крок. Далі можете знайти собі тренера, вибрати, який вам підійде і так далі. Далі ви можете взимку, в приміру, ви можете вже почати два рази, один-два рази на, де, на, там, на тиждень ходити в спортзал. Це корисна штука. Потім можете ходити три рази на тиждень, це тобто весною, всі три місяці весни будете ходити три рази на, там, на тиждень. І тим самим ви будете поступово а, виконувати ці пункти, будете галочкою відмічати, що все, ура, я це зробив, я далі продовжу це робити. Будете там кожен тиждень, через день готувати смачні страви, корисні страви, які справді вам потрібні для вашого організму і що ви хочете від нього отримати. Тим самим ви до кінця року сформуєте дуже сильну звичку, виконаєте ціль, здобудете своє тіло і надалі в наступний рік перейдете з цією звичку, будете продовжувати її вдосконалювати, будете зробити сильнішими, впевненішими і не будете далі зациклюватися на тому, що мені це важко. Ви можете це, ви знаєте, як це зробити, бо це зробили в минулому році, і вам це буде набагато легше здаватися.
Третя причина і остання на сьогодні, це вона така трішки банальна, але вона теж дуже серйозна. Тобто ти боїшся провалу, аніж успіху. Це трішки звучить дивнувато трохи, але це так воно і є. Ми самі боїмося заради себе ризикувати. Ми боїмося відкриватися комусь, ми <laughs> боїмося вирушувати у якусь далину, небезпеку якусь, щоб здобути те, що ми хочемо. Ми не хочемо виходити із зони комфорту свого, тобто нам добре, ми не хочемо нічого, ми не хочемо нічого змінювати, а насправді це не так. Якщо ви чогось хочете досягати, як кажуть, хто не ризикує, то не п'є шампанського. Так і є. Але мені вона трішки здається дивнуватою, хоча воно це правда, насправді. А є ще в мене мотиваційна така думка, те, що якщо ти не вийдеш з своєї зони комфорту, то ти не будеш ні удосконалюватися, а, ні ризикувати заради себе і не досягатимеш того, про що так довго мрієш і постійно це прописуєш. Просто треба це брати і робити. Тобто йти вдалиню, в темнину, робити це, тому що це такий важкий крок, але ми всі повинні його робити, якщо ми цього дуже сильно хочемо. І також ми всі час від часу боїмося успіху. Чому? Тому що ми завжди думаємо, про що по нас подумають люди. Чому це так? Чому отак і отак? Ми такі погані. І в більшості люди завжди думають, от якщо ми досягаємо успіху, ми робимося сильнішими, як а, недосяжними для когось, занадто там гордовитими собою. Люди думають, що, приміру, ми занадто, ну так, да, ми заробили <clears throat> небагато грошей там, або дуже багато грошей, і можемо собі дозволити купити якусь машину, яку ми, про яку ми мріяли. І тобто люди починають вас обсирати, казати, які ви погані, що все на світі ви крадете, а не заробили своїм трудом. А насправді люди це завжди так думають, вони не знають, що через що людина могла пройти, щоб досягти цього успіху, через які страждання, через болі які, що справді їй було важко цього досягти, але вона переламала себе і пішла далі. Вона не зупинилася, вона не слухала когось, а дійшла до цього, і вона має. І ви повинні це розуміти, що ніколи не слухайте інших. Люди завжди будуть думати, що ми гірші, ті, хто на вишині, і ті, хто зміг це зробити, ми на вишині, і ми погані люди, ми обкрадаємо, ми самі нічого не робимо. А насправді це не так. Не всі такі, зважаючи на нашу Верховну Раду і так далі. Тому скажу так, що ніколи не зважайте на те, про що вас подумають і як про вас будуть балакати. Всі успішні люди, про них знаєте, скільки чуток, знаєте, скільки про них що говорять, скільки вони пережили. Тобто не треба перейматися через те, що вас говорять. Просто <laughs> Зрозумійте це. Не треба чути, що вам що кажуть. Просто робіть це, робіть, робіть і робіть, як це я роблю я. Тобто так само в моєму випадку я вам скажу таку історію, <clears throat> що е, я в свої сімнадцять років, да, я з вами поділюся, і я думаю, що не буде таких агітаторів тут страшних. Е, я скажу так, що я кинула університет. Так, я кинула і не пошкодувала про це. Тому що вирішила, що чотири роки ці нещасні я можу просто протерти штани, <laughs> просто не отримати нічого з цього. Тому що я побула, подумала, зрозуміла, що мені це не потрібно, мені це не треба. Я хочу іншу професію, я взагалі мене тянуло до іншої, таку як маркетинг, як соціальні мережі, як аналітика, як просування інших брендів, особистостей. Тобто розвивати, робити, то що сфера маркетингу, вона дуже велика, мені вона дуже подобається, бізнес і все остальне. Це дуже подобається, але юридичне це не для мене. Отак. Тому важка штука, я боялася комусь взагалі розмов... ну, розмовляти за це, але скажу вам так, що я не ризикнула і не побоялася, і тепер я задоволена, хоч інколи жалкувала, що я так вчинила, могла б там студентське життя прожити дуже добре і так далі. Але ні, я вирішила по-іншому, я пішла важким шляхом зараз, і я проходжу його дуже важко, я вчуся самостійно, я роблю це, я знімаю вам і хочу ділитися цим всім з вами, тому що розумію, що я не хочу бути як інші, я хочу бути сильнішою, набагато розумнішою і не витрачати даремно час і кошти на те, що потім взагалі якийсь диплом не знадобиться в житті, щоб можна буде потім переучувати. Тому отак, тому ніколи не бійтеся провалів і успіху. Рвіть, метайте, у вас все обов'язково вийде, як у мене, і надалі думаю, що все буде складатися. І в пошуках роботи я, і розвиваюся, і навчаюся, і шукаю роботи, тому так. Надіюся, що вона в мене буде, і буду далі вам показувати, як це все буде на практиці в мене проходити, тому я думаю, що все буде добре, дуже багато всього хочу зробити у двадцять четвертому році. І вам бажаю того ж, не бійтеся, не бійтеся когось, досягайте успіху, робіть це, і у вас все обов'язково вийде. Тому на цьому все. Дякую за проведений час зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую, що лайкаєте, пишете коментарі, мені дуже приємно. І взагалі діліться своїми думками в коментарях, я там постійно на зв'язку з вами. Тому буду рада кожному бачити свої натхнення родині. Підписуйтесь також на instagram мій, там також проводжу дуже багато цікавих корисних штук, і що тут ділюся, що там, і про маркетинг, про життя, тому обов'язково підписуйтесь, я буду вас чекати, і ми з вами зустрінемося незабаром в нових відео.